Хоч я і відразу відписала пані на цей коментар, але хочу зняти таке невеличке відео і поділитися трошечки досвідом, тому що ця тема про визначення тільності в домашніх умовах є дуже поширеною для обговорення і в Тіктоці, в Фейсбуці, на різних там площадках, так, по різних групах. Тому не то, що з власного досвіду, а в принципі по тому, що я читаю, те, що <laughs> щось я там десь вчу, десь мені щось ветеринар розказував, хочу сказати, що єдиним методом визначення тільності, чи то в домашніх умовах, чи то в умовах ферми, є або ректалимо, або УЗД дивимося. Нічого кращого наразі ще і новітнішого методу, точнішого методу не існує. Є ще третій варіант, це коли купують тести для визначення тільності, але з тестами саме для корів, не в людській аптеці для жінок, ні, це не той тест. Працюють вони по-різному, тому для корів ми замовляємо, якщо є така можливість і ви хочете перевірити, тести можна замовити або в ветеринарних аптеках, або на інтернет-аптеках, сайтах різних, тести спеціально для корів. Але там є теж велика похибка, тому що вони, я читала, я не використовувала їх в себе на фермі, але я читала і чула від своїх ветеринарів, що вони часто показують тільність, коли корівки хворі на певні захворювання. Може бути похибка, або показувати, що корівка не тільна, хоча насправді вона буде тільна. Тому тут теж такий собі варіант, не досить достовірний. Найкращий варіант – це або коли ваш ветеринар ректалить корівку, або дивляться по УЗД. Оці всі капання там молока на воду, щось то там крапелька впаде, то тільна чи навпаки, я вже не пам'ятаю, або якось там дивитися, щоб телятко вже рухалося, вже якийсь там п'ятий, шостий місяць тільності. Якщо з молоком на воду, це взагалі так, якби вилами по воді 50 на 50, то можна й до гадалки сходити, на карти розкласти, буде той самий результат. То чекати 5-6 місяців – це дуже довго, особливо якщо ви думати будете, що вона тільна, а вона в результаті не тільна, ви втрачаєте час. Тому моя особиста думка, що найкраще викликати ветеринара, який може проректалити, ну або подивитися, якщо є, звичайно, така можливість, викликати спеціаліста з УЗД. Це найкращий, як на мене, варіант, взагалі ідеальний. До речі, є в мене контакти ветеринарів, які їздять по різних областях, по різних селах і можуть вам цю послугу надати. Якщо когось цікавить, пишіть в приват, дам номер, зателефонуйте, спитайте ціну, ну і, можливо, вам підійде такий варіант.